Ранок з компанією ЄВРОСЕМ. Завантажуємо вже в нашого мурчика насіння від компанії ЄВРОСЕМ, насіння соняшника, технологічне рішення преміум. Е, Гібриди під е, Євролайтінг у нас буде Пегас і Грут. Зараз Саня все завантажує.
Але не попутать.
Да.
У нас є міксів.
Мікс насіємо. Будеш дивитися, деякий гібрид. Все, Саня зараз виїжджає вже. Помічник наш поїде Бобіком до нього. А я вже обід повезу аутлендером. Познімаю відео, покажу, як у нас відбувається цей процес. Бо поки ми були з Ігорем в лікарні, то контента не було. Ну, якось так. Патрон все контролює.
Записує.
Да. Скільки мішків взяв з дому, да?